Друзі, вітаю! Дональд Трамп може дати Україні гроші, і мова зараз іде не про сотні мільйонів доларів, а що насправді Україна може за кілька днів перемолоти, так? А мова йде про добрий десяток мільярдів доларів. Про це пише американський канал CBS News, посилаючись, власне, на свої власні дипломатичні джерела в Сполучених Штатах. Вони кажуть, що це за гроші і як Трамп може їх виділити, причому може виділити, навіть не затягуючи руку в бюджет, і навіть не отримуючи для цього спеціальні дозволи голосування парламенту. Корея зараз заявила про те, що готова, північна, зрозуміло, що готова Росії допомагати стільки, скільки треба буде. Питання, чи наші союзники готові стільки робити, плюс назвали цифру артилерії, мільйони артилерійських снарядів, які Корея передала. І тут теж варто поговорити з нашими союзниками, тому що вони дуже сильно відстають. До речі, два слова ще вам скажу про те, що Урсула фон дер Ляєн була піддана атаці росіян в Європейському парламенті. Її хотіли відправити в відставку правильно за проукраїнську підтримку. Зараз вам теж все це розповім. Швиденько роз'ясню. Підпишіться на цей YouTube канал і дуже дякую вам за те, що вчора закрили збір, закрили його дуже швидко, потужно, банка закрита. Дякую кожному та кожній. 44-та бригада буде і з вампіром, і з багатьма парними комплектами батарей для їхніх потужних дронів. Тому хлопці будуть знищувати окупантів з потрійною силою. Дякую вам. А і дякуємо СБУ, які ліквідували російських агентів, які вбили полковника Служби безпеки в Києві. Це дуже важливий елемент того, щоб російська агентура, яка думала, що вона буде тут діяти, як колись чи так, як їй заманеться, ні, цього всього не буде. Священна українська земля цих потвор сюди впускати не буде. І ось такі речі, які вони намагались робити, будуть пресікатися максимально. Тому ось ця агентурна російська мережа буде зазнавати нищівних ударів. Власне, російських агентів, які знищили українського СБУшника, дуже швидко знайшли. Кажуть, що Малюк особисто за цим дивився. Знайшли і ліквідували. Отак от меседж відправили в Москву, просто щоб знали на майбутнє, якщо хтось захоче за них за гроші поспівпрацювати, просто щоб розуміли, які сценарії їх чекають.
Власне, Дональд Трамп каже, що можуть бути додаткові гроші Україні. Розглядають можливість надання фінансової допомоги, мова йти щонайменше кілька мільярдів, а то й до 10. 3,9 мільярда – це гроші, які потенційно перспективно він може передати. Це те, що Джозеф Байден не встиг використати. Друге, це 5 мільярдів заарештованих російських активів. От. Точніше, він може їх заарештувати, це закордонні російські активи, і, власне, може передати Україні. Європа це вже робить, Байден цим не скористався, ну, але хто такий Трамп в порівнянні з Байденом, щоб цього не зробити і не завдати удару прямо Путіну під дих, і насправді це ж може бути суперкрута історія. Тому бачимо, що зараз розмова в американській, республіканській, протрампійській пресі почалася, що а давайте Україні дамо добрих 10 мільярдів. Тут 4, там 3,9, тут 5. Ну, знову ж таки, ми не проти отримати цю суму. Залужний в своїй передмові до книжки Романа Романюка, журналіста «Української правди», який пише, чим будуть воювати в третьому тисячолітті, в передмові і, власне, в своїй останній колонці, яку ми згадували, дуже чітко пише, що меседж Сполученим Штатам і Трампу простий. До Трампа треба ставитися як людини, яку обрали Сполучені Штати, каже генерал, як виклик 21-го століття. І Трамп хоче зменшити допомогу Європі. І Залужний каже, на це треба відповідати наступним чином. Показати Штатам, що їх перемога над Китаєм і в цілому домінування в світі неможливе без перемоги над Росією. І ось цей меседж, він каже, треба доносити і через створення спільних аналітичних центрів в Вашингтоні, і з роботою з їхніми політиками, в тому числі оточенням Трампа. Не зациклюватись, додам від себе, на одному візиті однієї чи двох людей в Вашингтон раз в півроку, а системно працювати і опрацьовувати. Залужний наводить приклад Ізраїлю і каже, в них все виходить, вони отримують, тому що системно працюють на політичному рівні. Зрозуміло, що з військової точки зору він додає технологічний ривок, він додає якраз таки спроможність України не просто битися, а під час цього робити технологічні революції. Зрозуміло, що як військовий, один з самих крутих і толкових головнокомандувачів, які сьогодні живуть в світі, він розуміє, як це робити на рівні якраз таки нових видів зброї, штучного інтелекту, нових засобів комунікації, типу перехід від оптоволокна і далі, далі, далі. Ну от тому зараз насправді ось ця історія CBS, що Трамп може дати Під 10 мільярдів доларів насправді може дійсно дуже сильно вплинути на Росію і на наші розробки, тому що 10 мільярдів доларів – це вже більш серйозна цифра, ніж ті сотні мільйонів, про які ми говорили на попередньому тижні. Тому чекаємо від Трампа гарних новин, вони нам дуже треба і, власне, для того, щоб, ну, як мінімум, довести до кінця ту публічну гру, яку вів Дональд Трамп, а публічно він казав, що він за Україну, Путін його розчарував і буде допомагати Україні. Ну, ось 10 мільярдів – непогана заявка для того, щоб почати про це говорити. І Трамп може це зробити, це однозначно. Тим більше, що Росія, Китай і Корея допомагають вісі зла дуже сильно. Північна Корея передала, каже Південна Корея, 12 мільйонів снарядів. Поки чешський президент Петр Павел по всьому світу згрібав мільйон снарядів, тільки одна Північна Корея дала 12. І ось це великий виклик і велике питання до Заходу. Друзі, а ви точно готові робити все те, що робить одна Північна Корея? Більше того, 3 дні там сидить Лавров і, власне, домовляється про те, щоб отримати більше зброї, про те, щоб якраз можна було більше опрацьовувати Північну Корею і з її складів вивозити все в Росію. Що важливого? Те, що Північна Корея сказала, що вони тепер будуть допомагати повноцінно, беззастережно і безлімітно Росії для досягнення так званих всіх результатів спеціальної воєнної операції. Ну, зрозуміло, що спеціальна воєнна операція – це видумка Путіна, цілей там немає, йдуть куди їм дозволяють, і тільки ми почнемо їх зупиняти і витискати, вся ця історія завершиться. Але без щільної, сильної допомоги Заходу не вийде. Про те, що говорить Залужний, вісь зла експериментує, а Захід ні. Захід дешеві шахеди хоче збивати дорогими ракетами. Залужний пише навпаки, що треба збивати дешевою зброєю, новою зброєю, технологічною зброєю. Тоді ти виграєш не тільки економічну війну і військову частину, але й виграєш боротьбу націй. Тому що цільність, щільність і витривалість нації – це один з головних елементів. Тому чекаємо реакції Заходу. Росія укріпляється в Китаї, в Північній Кореї. Наші друзі поки що навпаки зазнають ударів на своїй стороні, на своєму полі бою. По Урсулі фон дер Ляєн на цьому тижні виставляли голосування вотум недовіри 10 числа. Зрозуміло, що цим всім завідували радикали, угорці, ну не угорці всі, зрозуміло, що товстий Віктор Орбан, от, політик, Фіцо, пес путінський. Ну і, зрозуміло, чомусь почав підігрувати ПІС. Партія, яку репрезентує все рівно Навроцький. Партія, яка допомагала Україні, зараз хоче збити найбільш проукраїнського політика в Брюсселі Урсулу фон дер Ляєн. Їм зрозуміло, що цим маргіналам просто не вистачило голосів, 175, ну, а треба було б хоча б там за 300 під 400. Не змогли дотягнути. А в залі було тільки 553 з 720, одним словом, вони не справились, але насправді половину із того, що треба, практично вони зібрали. І ну, вони придумали там формальні причини, що вона переписувалася з керівниками Pfizer, там могло щось бути. Ну, знову ж таки, Урсула рятувала континент, причому самі вони ж і визнають в кулуарах, не на камеру. Ну, типу, була переписка, не була, нам все рівно, це просто прецедент, щоб почати її розмотувати. Ну і зрозуміло, що включилися маргінали з Румунії проросійські, включилися партія Ле Пен і її коханець Джордан Бардело. І просто влаштували там велетенський бардело, ну от, і намагалися скинути Урсулу. Причому дійсно голосів взяли більше, ніж, наприклад, коли вотум недовіри робили Жан-Клоду Юнкеру, ніж робили Барозу, ніж робили Роману Проді. Ну от, але вона змогла встояти, але знову ж таки, це може потім призвести до нових спроб її атакувати. Ну от, і для нас дуже важливо зараз теж атакувати цих радикалів, поставити їх на місце і показати, що перспектива їхнього росту неможлива. В той же час нам треба не підставляти Урсулу фон дер Ляєн. Бо коли наші корупціонери грибуть бабло по кишеням, сажають активістів по тюрмах і журналістів по тюрмах, то Урсулу так ми не підтримаємо. Тоді вийдуть маргінали і скажуть: дивіться, fail state, там не держава, а казна що. Розумієте, чуть не заматюкався. Ну от, тому зараз важливо бути мобілізованими, відкладати цю корупцію в сторону, відкладати особисті перипетії в сторону. Країна владі, народ владі дав суперповноваження не для того, щоб активістів сажати по тюрмах чи журналістів, а для того, щоб перемагати Росію. І коли ми зараз ось цими історіями або управлінням арми держактивів на користь деяких персонажів використовуємо, то це призводить до послаблення держави і підстави, і підставляння таких, як Урсула. Розумієте? Тому зараз дуже важливо якраз таки ось ці всі витребеньки корупційні відкладати в сторону.
Країна згадає і випише чек цим політикам, які зараз цим займаються, 100%. Але треба показати дуже серйозну історію, що якщо ми зараз підставимо Урсулу, то кануть в лету і зникнуть і помножаться на нуль всі наші європейські перспективи. Росія чатує просто як шакали на свіжу здобич. Де б ми спілкнулися, щоб вдарити вже по наших друзях, навіть не по нас, а по наших друзях, щоб потім зруйнувати політичні конструкції підтримки Заходом України. Урсула зараз вийшла і каже 100 мільярдів на 7 років. Де ми візьмемо ці гроші? А вона дає. Плюс кожен рік дають додатково. Тому дуже важливо зараз допомагати і просто трошки поставити нашу владу на місце, тому що, знаєте, ці емоції автократії і диктатури багатьом закривають мізки. Диктатури, їм треба сказати просту політичну істину, яку знає будь-який першокурсник-політолог. Диктатури будуються на власних ресурсах. Газ, нафта, деякі навіть примудрялися на бананах і кокосах строїти в Латинській Америці. От. Але коли ти береш гроші в когось і хочеш збудувати диктатуру, це дуже швидко сипеться. По різних причинах, але це картковий будинок, який не має основи. Ось це дуже важливо пам'ятати. Друзі, це вся інформація. Вишенька на торті. Був саміт НАТО, натівських країн Західних Балкан. Зрозуміло, що це наші друзі, всі підтримали наш вступ. На превеликий жаль, це не всі країни НАТО і це не їхні лідери, а тільки міністри закордонних справ. Але те, що ми опрацювали ці держави і вони нас повністю беззастережно підтримують, це супер. Загалом це наші брати-слов'яни. Ну от, з ними треба працювати, вибивати їх з-під Росії і загалом приходити до спільних знаменників. Але дуже важливо, щоб це були не тільки Західні Балкани, щоб це було все НАТО. 30 з хвостиком країн. Друзі, напишіть, будь ласка, чи завадить корупція вступу в ЄС, якщо зараз її не зупинити? І чи бачить Європа ці автократичні кроки, які дуже часто загалом не потрібні в ті моменти, коли вони зараз робляться. Друге, я хочу написати: Трамп дасть 10 мільярдів чи не дасть, чи дасть менше, наприклад, 1, 2, 3. Чи поки що це бісер в очі Путіна, щоб типу його зманіпулювати і трошки натиснути. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.